Потерпілий у справі патрульної поліціянтки, яка обвинувачується в перевищенні повноважень, утретє не прийшов на судове засідання. Справу сьогодні мали слухати в Зарічному районному суді Сум. Останнє засідання відклалося за клопотанням прокурора.
Тільки через його маму там можна зв'язатися телефоном, але на телефон матері так і не дозвонилися. Вона каже, що він то вдома, то його немає, то він десь на, на, на підробітках у якогось товариша.
Олена Олександрівна, ну це не позиція державного обвинувачення, розумієте? У нас справа фактично під час того, як державне обвинувачення підтримував прокурор Горобець, то у нас справа за два місяці ми і дослідили всі докази. Зараз у нас, починаючи з грудня місяця, прокуратура то не може змінити обвинувачення, то не може його погодити, то не може повідомити потерпілого.
другого січня у справі змінили кваліфікацію, повернувшись до першого її варіанту, з яким починали розглядати справу. На минулому засіданні четвертого січня адвокат обвинуваченої була відсутня. Обвинувачена і її адвокат висловилися за неможливість слухати справу сьогодні.
Обвинувальний акт, наскільки мені відомо, був не всім вручений.
Ні, зачекайте.
То
Це вас зовсім не повинно обходити. Що прокурор не зробив з іншими учасниками процесу? Вам було вручено обвинувальний акт?
так, особисто мені було.
Коли вам було вручено?
На минулому засіданні судовому моєму захиснику не було вручено новий обвинувальний акт.
Ви за себе відповідаєте, захисник присутня, я у неї особисто запитаю. Вам особисто, чого не вистачило часу?
Тут я на це питання не можу відповісти.
По-перше, я вважаю за неможливе сьогодні проводити розгляд даної справи в зв'язку з неявкою потерпілого, тому що дійсно потрібно визначитися з обсягом того обвинувачення і тією кваліфікацією, які він підтримує. Це по-перше. По-друге, я повідомляю суд про те, що до цього часу мені особисто прокуратурою не вручено змінений обвинувальний акт.
Розгляд справи відклали до тринадцятого лютого. Суддя Ірина Клімашевська повідомила, що направить лист на адресу прокуратури через те, що поведінка сторони обвинувачення порушує розумні строки розгляду справи. Нагадаю, екс-патрульна поліціянтка обвинувачується в перевищенні влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу. Якщо її провину доведуть, жінці загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. За версією прокуратури, тринадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року патрульна поліціянтка застосувала силу до чоловіка, що перебував у нетверезому стані і не чинив опір, і завдала йому тілесних ушкоджень.